Спекти хліба на хмелевій заквасці, треба взяти шишечки хмелеві.
Шишечки.
Так.
Ну, їх треба багато, щоб вони проварити їх, щоб вони прокипіли.
Ну, це три літри, чи, чи кілограм, чи миску, чи сумку.
Ми, м- ми як варили, ми його ніколи не міряли. Начухрав е, там пригорщ чи два, скільки.
Так. Дві пригорщі, так.
Да, ну хай буде дві. М.
Зварили.
Зварили.
В воді.
Ну, обикновена вода.
Просто вода.
Угу.
Угу.
Поставили його, хай схолонуло. І тоді, ну, буває таке, що там, як я чи яблуко кисле, чи що-небудь, щоб ки- кисле, по- кисленьке попало, е, і щоб воно почало бродити.
Кисленьке щось, квашене яблуко. Ага, туди треба насікти яблуко.
А, ну да,
Просто пороз- порозрізала і поклала.
да.
У оту юшку гірку оту.
От у юшку.
Гірка така.
Ага.
Я, я варила. І що тоді?
Ну, а як воно, а воно як перебродило, <coughs> кидаєш туди трошки борошна і ще раз підколочуєш, воно сходить.
І борошна. А борошна треба пшеничного, житнього, ячного.
М.
Яке є?
Е, Саме лучше житне буде.
Саме лучше. Лучше підійде воно.
Да. Угу.
А якщо, може, туди цукру, меду підсолодить чи ні? Чи ніхто його не клав?
Жи- Житне борошно, воно само по собі солодке.
І так солодке. Да, солод є так.
Ото таке.
І це воно днів два ж постоє.
І ото постоїть воно днів два. І потім о- оце ж воно, як запарочка так називається. За- І його тоді у більшу посудину, більше додаєш води, борошна і
Борошна, води, олійки, може, солі трошки. Та хто там їх додав?
та у те врем'я олійки не було.
Не було, не було. Я вас розумію.
Не було. І ото тоді ж, а саме лучше це перший раз як робили, а тоді ж уже як зробили, що осталось кісточку, обов'язково його висушували, те, що по макітерці обчухрали.
Угу.
І тоді другий раз, як починають е, е, хліб пекти, то обов'язково те сухеньке розмочують.
Хлібчик.
І воно тоді скоро починає бродити.
Ага. М. М, яке. Не пропадає закваска оця у сухому.
Ні, ні, ні. Ні.
А ото рідко ж можна підлить. Що ото з хмелю та ж борошно.
От можна, обов'язково треба. Ну, с- е, сухеньке саме скоріше і даєш воно е, бродіння зробить.
Сухеньке лучше. Бродіння. А скільки паляниць зараз ви випікала?
Отут
Мама ваша, чи бабуся, чи ви?
не е, випікали усі люди, усі хазяйки пекли так, щоб раз у тиждень пекти хліб.
На тиждень. А коли пекти- пекли? В який день?
М.
Коли получалось?
Коли в кого получалося.
Получалось. Дякую вам. Ви нам же ж передаєте мудрість.
<laughs>
Дивіться, яке время настало, що нам треба це треба знати і всім розказувати.